Третя партія матчу за третє місце Буковинської чоловічої ветеранської волейбольної ліги. Починали цю партію новосільчани в жовтих футболках, нагадаємо, вони грають. Їх суперник Буковина Сервіс Центр, сріблясті, сірі, сріблясті футболки. Вирішальна частина цих змагань гостює у Красені в залі фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія». Дмитро Семенюк витягує цього м'яча, і Комаров, це його улюблений накатиком таким. І Ігор Кочеровей в атаці був, тепер вже В'ячеслав Гриньов-Лозовинський віддає передачу йому, і все-таки здобувають на це очко 1-1 на подачі В'ячеслав Гриньов-Лозовинський, головний тренер команди «Колос Родничок», яка цього сезону дебютувала у вищій професійній лізі України, в тій лізі, в якій Буковину представляла свого часу команда «Будівельник Чернівці», «Будівельник Динамо Буковина», яка вписала своє ім'я золотими словами в історію буковинського спорту і буковинського волейболу, зокрема. На подачі Буковина Сервіс Центр 2-1 рахунок у третій партії і 2-0 після двох партій. Напередодні у півфіналі боротьба була гострішою, хоча, якщо згадати, ну, Буковина Сервіс Центр грала з командою Кіцманщини, яка підсилена була Олегом Говалешком, колишнім гравцем Чернівецького будівельника, і ще одним майстром спорту, який виступав свого часу за команду майстрів з Вінниці. Так ось початок цього поєдинку півфінального Буковина Сервіс Центр Кіцманщина вказував на те, що здавалося, що Буковина Сервіс Центр відносно легко, хоча легко не могло бути у півфіналі Буковинської ветеранської ліги, про що свідчили і результати попередніх етапів змагань. Дуже-дуже-дуже цікаві вони були, ці змагання, дуже ветерани Дивували приємно тим, наскільки вони завзято боролися за кожен м'яч, приклад для молоді. Тобто Буковина Сервіс Центр спокійно вела там по 5-6 очок у більшу частину першої партії півфінального поєдинку проти Кіцманщини, але у кінцівці кіцманчани зусиллями великою мірою якраз великою мірою того ж Олега Головешки і його партнера, ще одного майстра спорту, та інших гравців, які теж дуже розігралися і дуже натхненно грали. І ось вони кінцівку вирвали, потім другу партію Буковина Сервіс Центр впевнено виграла. 25-17, якщо не помиляюся, статистика не під руками. І зараз ось Василь Чеботаров, ну так класно було, врятував цей м'яч, в плече йому влучив м'яч. Так ось, третя і четверта партії були за кіцманчанами. І дуже засмучені були гравці команди Буковина Сервіс Центр. Вони розраховували, звісно, що на місце у фіналі. Цікава команда і те, що от Володимир Комаров грає, унікальний гравець. 48 років йому, і 48 років він дебютував у вищій лізі професійній разом з своєю командою «Колос Родничок», яку вже складно уявити без Володимира Комарова, який зараз на подачі. У нас в аут подає Володимир Комаров. Це один з рідкісних випадків, коли Комаров помиляється. Ігор Кочервей, головний податківець Новоселиччини, нагадаємо, на подачі. Олександр Федоряк атакує і атакує вдало, фактично в лінію майже влучає. Ну, тут з нашої позиції гірше це видно. Ну і арбітри цього поєдинку Ігор Хавриняк на вишці, йому допомагає Іван Васкан. Іван Васкан якраз ініціатор проведення цих змагань, як і інших буковинських ліг, тобто є чоловіча, жіноча. Почали, власне, ми з класний зараз епізод, як витягнули, от ветерани, як показують приклад, як треба боротися. Олександр Федоряк, Дмитро Василь Макаренко, точніше, <laughs> оговорка по Фрейду називається.
Дмитро Макаренко – це новий керівник міського спорту, начальник міського спорту управління. Аркадій Унгурян на подачі. Скрипник приймає. Вячеслав у нього Лозовинський на Василя Чеботару. Ось ще одна спроба. Ні. Помилка при передачі Ігоря Кочервея. І рахунок стає 9-3 на користь команди Буковина Сервіс Центр. Аркадій Унгурян залишається на подачі. І Василь Чеботару. Ні, не вдається. Ну тут <laughs> пас, ну не то, що пас, відскок на молодість Василя Макаренка, про якого ми тільки що і говорили. Комаров на прийомі і ну, передача була для атаки з другої лінії, але не дуже вдала. І Василь Чеботару спокійнесенько, як кажуть, зряче скидає м'яч у вільну зону. 5-10 рахунок. 5-10 рахунок. І Дмитро Семенюк атакував. Комаров з другої лінії, дуже він небезпечний атаками з другої лінії. Тут намагався Юрій Ротар закинути за комірець, як кажуть. І ще раз рятує ситуацію. М'яч в ауті, м'яч в ауті. Василь Макаренко атакував в аут і залишається на подачі Новоселиця. Ну, <laughs> ні, не залишається Новоселиця. Це я повівся на те, що новосільчани збиралися подавати, насправді, і не помітив, що вдало атакує Василь Чеботару, повертає подачу новосільчанам, рахунок стає 6-11, так? 6-11. Юрій Ротар на подачі. Юрій Ротар, його донька Тетяна Ротар вдало виступає в жіночій волейбольній лізі. І м'яч в ауті, м'яч в ауті був. Ну, тут сперечаються, тепер вже, <laughs> якщо вже знімаємо цей матч, то могли би і підтвердити, що насправді м'яч був в ауті. Василь Макаренко скидка, Василь Чеботару вдало атакує 7-11. Ну що, напередодні новосільчани поступилися у півфіналі, поступилися Сенсаційно, вигравши перші дві партії доволі впевнено. Першу, якщо не помиляюся, 25-12. Комаров з другої лінії, ось так атакує Комаров з другої лінії і повертає подачу команді Буковина Сервіс Центр. Так ось сьогодні якраз для того, щоб здобути бронзові нагороди новосільчанам, треба повторити подвиг Галичини, спортивний подвиг Галичини, яка напередодні так, на чолі з Олегом Дарієм і Анатолієм Синицьким просто сотворила спортивне диво. М'яч у майданчику. Що тут <laughs> показує, ну, потиснули трішки морально на лінійного арбітра гравці Буковини сервіс центру, але Ігор Гавруняк не міняє своє рішення і показує, що має бути на подачі Новоселиця. Ігор Кочервей, і ось тут Юрій Ротар просто на той бік, і Комаров на вільний кут майданчика і здобуває 13 очко для своєї команди. Василь Макаренко на подачі. Василь Макаренко. А на прийомі був Василь Шеботаров. Так, від Василя до Василя. Дмитро Семенюк намагався дістати цього м'яча, не зміг. В'ячеслав Гриньов-Лозовинський на подачі. 10-13. Ну що, зона боротьби. 3 очки це, ну, нагадаємо, що по 6, 5-6 очок вигравала Буковина Сервіс Центр напередодні півфіналі, тим не менше програла і першу партію, потім другу виграла, а третю, четверту знову програла команді Кіцманського району і ось грає у матчі за третє місце. Ну, звісно, що настрій у гравців команд, які грають у бронзовому матчі, у малому фіналі, так званому, звісно, що він доволі мінорний, тому що завжди команди, які грають у півфіналі, мріють про фінал. Зараз класно заблокував Володимир Комаров. І рахунок стає 14-11. 14-11. П'ятий номер на подачі команди Анатолій Шпорта, команди Буковина Сервіс Центр. Команда Буковина Сервіс Центр завдячує за підтримку Миколі Малику. М'яч в майданчику і на подачі залишається Анатолій Шпорта, п'ятий номер. 15-11, тайм. Ні, не тайм, а подача просто. Дмитро Семенюк залишає м'яч у грі і сам атакує. Скидка на вільне місце. І Комаров все-таки відіграє. Причому в складі складнощі для своєї команди, а тут ось на блоці <laughs> Володимир Комаров ще так піджартовує над <laughs> Ігорем Кочервеєм. Чисто по-дружньому, звісно що. Ще одне очко на подачі Анатолія Шпорти. Едуард Квітник тут відіграв. І Василь Чеботару з другої лінії вдало атакує. Ну, не знаю, можливо, м'яч йшов би в аут, але це так, теоретично суто. Хто там має подавати? Має подавати Ігор Кочервей. Він так <laughs> відволікся. Здається, він один з тих, який чи не найбільше бачив команду Новоселиччини у фіналі. Та й всі хлопці, звісно, що. Комаров піднімає цей м'яч В'ячеслав Гриньов-Лозовинський і його тренер. Цікаво, так? В'ячеслав молодший за Комарова, якщо я не помиляюся, немає під рукою років народження. Комарову 48 років. В'ячеслав Гриньов-Лозовинський є тренером команди «Колос Рудничок», яка виступає у вищій професійній лізі України. І на подачі залишається Ігор Кочервей. Ігор Кочервей. Маловато ще болівальників у нас. Маловато. Напередодні було, в принципі, майже як на матчах Меркурія у першій лізі футзальній. Приємно згадати, що не так давно успішно виступала команда футзальна Меркурій у першій лізі, вигравала першу лігу. І тут ось Ігор Кочервей на нервах, на емоціях. 18-13, ви знаєте, це вже можуть вже і не витягнути цю партію, а от вже і матч у цілому, тому що якщо виграє і... Цікавий зараз був епізод, Ігор Кочервей у падінні витягнув м'яча і, ну, здавалося, що ось що вони щось витягнути. Цікаво було б, якби він лежачи переправив шкіряну кулю все-таки на протилежну частину майданчика, але не вдалося. Юрій Ротар атакує від боку на майданчик суперників. 14-19, і на подачі залишається команда Новоселиці або Новоселицького району. Володимир Комаров, уродженець Донеччини, але Багато, велику частину свого життя живе на Хмельниччині, а ось Буковина, Новоселиця, це як вже третя, напевно, батьківщина. Ну і дружина Володимира Комарова, чернівчанка. Василь Макаренко. Ох, зараз Василь Чеботаров хитро грав, хитро. В'ячеслав Лозовинський вирішив з другої спроби, скажімо так, відіграти на іншу частину майданчика. Комаров і <laughs> Комаров спокійно, спокійно. І ось це, про що ми говорили. Мінорний настрій учасників матчу за третє місце. Зовсім не той настрій. Напередодні був настрій набагато веселіший, скажімо так. Юрій Ротар в атаці був, Василь Макаренко не здобуває очко це. І знову Юрій Ротар вирішив зіграти на задню лінію. Олександр Федоряк. Незручний пас був. І ще раз Юрій Ротар. Повз майданчик, повз майданчик. Ну так, не встигли ми повернути камеру за епізодом, але повз майданчик і Дмитро Семенюк, футболіст і волейболіст, на подачі. Непоганий пас і реалізовує цей пас Юрій Ротар. Якраз Юрій Ротар буде зараз на подачі. Юрій Ротар за рахунку в сітку, на жаль, за рахунку вже 15-22. Ну, знаєте, якби 16-21, а це зовсім інша історія. Так, Олександр Федоряк на подачі. Олександр Федоряк. І Лозовинський на Чеботару блокують Василь Макаренко і Володимир Комаров блокують атаку Лозовинського. На подачі залишається Олександр Федоряк. Теж, до речі, свого часу виступав за вінницьку команду майстрів. <laughs> Тут зовсім уже без настрою кажуть, тут стріляє Володимир Комаров 23-15. Я думаю, що це вже ми бачимо останнє розіграші. Ну, це не просто диво, це буде супер диво, якщо Новоселиця зможе відігратися в такій ситуації. Едуард Скрипник, тут ось один одному трішки заважали. І відіграє все-таки 13-й номер новосільчан Микола Княгніцький, капітан команди 10-го Василь Чеботарова. Микола Княгніцький якраз є відомим спортсменом туризму. І, до речі, коли були трагічні події по Веневі, то він був одним з цих активних учасників, який, скажімо так, врятував Життя і майно чимало, скажімо, в великій кількості мешканців Новоселиччини, зокрема. М'яч в ауті. Василь Чеботаров там контролював ситуацію. І зараз він на подачі. Василь Чеботаров. Один з лідерів атаки новосельчан. <laughs> Ігор Кочервей тут намагався завадити суперникам, то був би чужий м'яч. 25-17. Отже, бронзовими призерами першої ветеранської волейбольної ліги на Буковині стає команда Буковина Сервіс Центр, з чим ми і вітаємо і Миколу Малика, як керівника Буковина Сервіс Центр цього підприємства, цієї фірми, і всю команду. Олександр Федоряк, капітан, Аркадій Унгурян, Володимир Комаров, Василь Макаренко, Анатолій Шпорт, Дмитро Семенюк, Микола Королик і Григорій Сімонов. А для вас в ефірі працював Георгій Мазурашу, директор обласного центру «Спорт для всіх». Нагадаємо, це був матч за третє місце Буковинської волейбольної чоловічої ліги.